Скажіть, 12 лютого ви отримували дзвінок із погрозами?
Так.
Скажіть, ви стверджуєте, що особа, яка телефонувала вам із погрозами, раніше вам не знайома?
Так.
Скажіть, напередодні цього дзвінка кого-небудь ви просили набрати та погрожувати вам?
Ні.
Яка телефонувала вам 12 лютого із погрозами, ви раніше були знайомі?
Ні.
Скажіть, ви розумієте, що таке імітація погрози?
Так.
Скажіть, ця погроза вам була імітована вами?
Ні.
Скажіть, 12 лютого ви отримали дзвінок із погрозою?
Так.